У піаніно весело тяжке життя, стільки звуків витає, як тінь вночі. Кожна нота сум, а кожен акорд радість, тишина гудить, як річка в її бочці.
Грай, грай,
струни піла.
По ньому завжди стукають, клацають, не з його волі, та це не втрата. Мелодії витають, кружляють навколо, у піаніно страждаю, але вологе щастя.
Застиглі мрії у музичних кадрах, життя пульсує в ритмах, що зберігались. Чому я тут? Але добре, що я тут. Моє серце відчиняє двері звуків. Луна — це не кінець.
По ньому завжди стукають, клацають, не з його волі, та це не втрата. Мелодії витають, кружляють навколо, у піаніно страждаю, але вологе щастя.
Світло і тінь одночасно грають, у піаніно я живу, а не марую. У піаніно весело тяжке життя, стільки звуків витає, як тінь вночі. Кожна нота сум, а кожен акорд радість, тишина гудить, як річка в її бочці. Грай, грай, струни піла.
По ньому завжди стукають, клацають, не з його волі, та це не втрата. Мелодії витають, кружляють навколо, у піаніно страждаю, але вологе щастя. Світло і тінь одночасно грають, у піаніно я живу, а не марую.
У піаніно весело тяжке життя, стільки звуків витає, як тінь вночі. Кожна нота сум, а кожен акорд радість, тишина гудить, як річка в її бочці.
Грай, грай,
струни піла.
По ньому завжди стукають, клацають, не з його волі, та це не втрата. Мелодії витають, кружляють навколо, у піаніно страждаю, але вологе щастя.
Застиглі мрії у музичних кадрах, життя пульсує в ритмах, що зберігались.
Чому я тут? Але добре, що я тут. Моє серце відчиняє двері звуків.
Луна — це не кінець.
По ньому завжди стукають, клацають, не з його волі, та це не втрата. Мелодії витають, кружляють навколо, у піаніно страждаю, але вологе щастя. Світло і тінь одночасно грають, у піаніно я живу, а не марую.